Всім привіт! Ви на каналі Бабуся і Настуся. В цьому відео ми будемо розказувати, як ми боремося з шпаками. На оцю черешню ми повісили диски, щоб відблискувало їм в очі цим шпакам. На другу черешню ми повісили тюль. Пішли, покажу. Пішли. Ондо тюль. Не знаю, чи вам видно. А на третю ми поки що не придумали, що повісити. Ну і на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Пока!